Друзі, всім привіт! І останнім часом ми помітили, що у нас пробігають дикі кози. І ми вирішили поставити їм ось таку кормушку. Зараз насипемо трішки їм сіна. І будемо тако їх накривати. Ось у мене є доски тут. Кладемо таку посередині. Беремо одну. І другу. Щоб не попадав дощ на сіно. І ось така кормушка в нас вийшла. А на цьому все. Будемо закінчувати. Всім удачі і всім пока.